Як ти вважаєш, от сварка – це добре чи все ж таки погано?
Фух, я не знаю, як на це відповісти. Це дуже, ну, тяжке питання, але може бути по-різному.
Для тебе, типу, бувало таке, що ти, наприклад, з кимсь посварилася, на твою думку, і потім вийшли ви з цієї ситуації в кращих відносинах, або навпаки, типу, завжди сварка – це фігово?
Ні, ну я посварилася з одною подружкою, яка в мене дуже злила. Тепер я happy, I guess.
Ви не спілкуєтеся.
Mm-mm.
Ти відчуваєш це більше як втрату чи як задоволення собою, що ти...
Задоволення собою, тому що вона мене дуже-дуже злила. Вона була супер неприємна просто.
Угу. Угу. Ну, з...
Токсична.
То виходить, що сварка – це добре.
В деяких випадках.
Як на мене, сварка – це не, не сама худша історія в житті людини, людей у відносинах.
М.
Тому що якщо ви вмієте з неї е, знаходити для себе гарне, то
Вилізти зі сварки?
так, зробити, щоб кожна зробила висновки свої.
Так. Так, так. Або я була не права.
Пройшло по... Так, хтось визнав свої помилки, хтось визнав, що він був неправий, і ви помирилися. Супер. Якщо все ж таки ви при сварці говор-, говорите, проговорюєте, що, як, і все одно не доходите згоди і розходитеся, це теж не саме погане в житті, значить, це просто не ваша лю-, та не ваша людина буде інша.
Таке буває. Угу.